Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – додавання і віднімання в межах 10. Задачі. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. Готові? Тож починаємо. Наш потяг – усний рахунок. Давайте разом порахуємо, скільки пасажирів у останньому вагоні. 1 плюс 9. Тут ми можемо скористатися переставним законом додавання і поміняти доданки місцями. 9 плюс 1. 9 плюс 1 – це буде 10. 10 відняти 3. 7. 7 плюс 3. Знову 10. 10 мінус 1. Робимо один крок назад. Це 9. Та ще мінус 1 – це 8. Правильно, останній вагончик везе 8 пасажирів. А сьогодні на уроці ми будемо додавати і віднімати в межах 10 та вирішувати задачі. Тож будьте уважні. Будь ласка, відкрийте свої посібники на сторіночці 18. Це 1 та 8. Давайте згадаємо, як ми повинні сидіти під час письма. Спинка повинна бути рівною, зошити у нас на столі лежать навкоси на парті, ноги повною ступнею на підлозі, лікті на столі або на парті. І готові до роботи. Нам треба вставити пропущені числа, підкреслити доданки синім олівцем, а суму червоним. 7 плюс 3. Скільки це буде, дітки? Це буде 10. Молодці. Давайте ми відразу підкреслимо. Нам треба підкреслити доданки, тобто ті числа, які ми додаємо синім олівцем. Давайте ми їх підкреслимо. А суму, те, що вийшло, ми підкреслюємо червоним. Чудово. Далі 2 плюс скільки буде 7, дітки? Для того, щоб знайти, який у нас другий доданок, нам треба від суми відняти перший доданок і отримаємо другий. 7 мінус 2 дорівнює 5. Правильно, а 2 плюс 5 тепер дорівнює 7. Підкреслюємо доданки та суму. Перший доданок, другий доданок та сума 7.
Тепер працюємо з наступним. Скільки додати 3 дорівнює 4? Те ж саме, дітки, робимо. Від суми віднімаємо другий доданок і отримаємо перший. 4 відняти 3 буде 1. Перевіряємо. 1 плюс 3 буде 4. Підкреслюємо перший доданок, другий доданок і червоним підкреслюємо суму. Останнє 5 плюс 3. 5 плюс 3 – це буде 8. Будь ласка, підкреслюємо доданки та суму. Перший доданок синім, другий доданок синім, а сума у нас червоного кольору. Якщо хто не встигає, дітки, ставимо відео на паузу. Переходимо до виконання другого завдання. Устав пропущені числа, підкресли зменшуване синім олівцем, від'ємник зеленим, а різницю червоним. 9 відняти 2. Від 9 відняти 2, скільки це буде, дітки? Так, це буде 7. Наступний приклад. 5 відняти скільки буде 4, дітки? Для того, щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Це буде 1. 5 відняти 1 дорівнює 4. Так. Наступне, скільки треба відняти, точніше, від якого числа треба відняти 1, щоб отримали 8. Дітки, запам'ятайте, для того, щоб знайти зменшуване, нам треба навпаки різницю додати до від'ємника. 8 додати 1 – це буде 9. Перевіряємо. 9 мінус 1 – це буде 8. Добре. Наступний. 7 відняти 3 – це буде 4. Правильно. А тепер ми готуємо синій олівець. І синім олівцем ми будемо з вами підкреслювати спочатку зменшуване. Зменшуване – це перше число, яке ми з вами віднімаємо. Зменшуване у нас ось, зменшуване ось, зменшуване 9 і зменшуване 7. А тепер давайте підкреслимо від'ємник. Від'ємник – це те число, яке ми з вами будемо віднімати. Тобто зменшуване – це число, від якого ми віднімаємо, а від'ємник – це те число, яке ми віднімаємо. А віднімаємо ми тут 2, в наступному 1, 1 та 3. А червоним, дітки, ми з вами підкреслимо різницю, значення виразу, яке ми знайшли. Це в нас різниця, це різниця, це різниця та це різниця.
Чудово! Дітки, хто не встигає, ставимо відео на паузу. А тепер ми переходимо до кругових прикладів. Що це за приклади? Ми з такими вже знайомились. Ми бачимо, якщо у нас по колу стрілочки, ми повинні вирішувати, рухаючись стрілочками, так, і заповнювати порожні клітиночки. 6 плюс 2. Скільки буде? 8. Вписали цифру 8 у клітиночку. Далі вирішуємо 8 відняти 1. Це буде 7. 7 мінус 2. 7 мінус 2 буде 5. 5 плюс 4. 5 плюс 4 дорівнює 9. 9 відняти 7. 9 відняти 7 дорівнює 2. 2 додати 4. 2 додати 4 – це буде 6. Дивіться уважно, ми повернулися до першого прикладу. Саме тому вони й називаються круговими. Круговими, тому що вони йдуть по кругу. Так? Добре. Ну що ж, мої любі, зараз ми переходимо до наступного. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу, тому що зараз у нас фізкульт-хвилинка. Чудово, дітки. А тепер виконуємо наступне завдання. Перед вами задача. Нам треба домалювати відповідно до умови задачі те, чого не вистачає у нашому прямокутнику, і записати розв'язання задачі та відповідь.
В одному пакеті 1, 2, 3, 4, 5 апельсинів, а в іншому 2 апельсини. Давайте подивимось на умову. У прямокутничку у нас зображено 5 апельсинів. А немає ще скільки апельсинів? Двох. Тому 2 апельсини ми повинні з вами домалювати. Намалюйте, будь ласка, 2 апельсинки. Тепер питання. Скільки апельсинів у двох пакетах? Для цього нам треба записати вираз. Було у першому пакеті 5 апельсинів, а в іншому ще 2. Скільки всього апельсинів? Дітки, всього, значить, ми будемо додавати. 5 плюс 2, скільки це буде? Добре, це буде 7. Обов'язково у дужках ми пишемо, що ми шукали. А ми з вами дізнавалися про кількість апельсинів. Ап. Коротко пишемо. Ну і, звісно, у відповідь ми повинні написати те, що ми отримали. Нас питають, скільки апельсинів у двох пакетах. В нас 7 апельсинів. Давайте спробуємо написати повністю апельсинів. Стільки ось тут і, так, пропущено. Угу. І з крапочкою пропущено. Апельсинів. Ставимо відео на паузу і записуємо. А тепер нам треба пронумерувати назви частин задачі. В кожній задачі, я вже казала, є умова, запитання, розв'язання і відповідь. Давайте ми з вами обов'язково їх пронумеруємо. Тобто, те, про що нам розповідають, це називають умовою задачі. Тому умова у нас буде на першому місці. Після того, як нам щось розповіли, у нас повинні щось запитати, так, що нам треба знаходити. Тому запитання це буде на другому місці. Далі, після того, як ми почули питання, ми повинні впоратися з цим завданням, з цією задачею, ми повинні її розв'язати. Тобто розв'язання у нас буде на третьому місці. І після того, як ми розв'язали, у нас є з вами відповідь. І відповідь записуємо в самому кінці. Це 4.
Ну що ж, дорогенькі, сьогодні на уроці ми додавали, віднімали в межах 10 та вирішували задачі. Ми згадали, з яких етапів складається наша задача. Ви сьогодні гарно попрацювали. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей.